Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми продовжуємо з вами. Так, неділя, 19 січня, але тим не менше, ми з вами продовжуємо працювати над нашим рівнем B1. Ви пам'ятаєте, що А1 тут є у нас на каналі, А2 теж є, B1+, є B2, кусочок лише, шматочок малесенький, тому що ми працюємо над B1 зараз, так? Це супровід для нашого інтеграційного курсу. Тож, давайте подивимося на зв'язки двоскладних речень. Дивіться, ось, наприклад, показують нам обмеження якесь. Елла погано катається на лижах. Kann zwar nicht gut Skifahren, тим не менш вона хоче взяти участь у гірських лижах. Відповідно, у нас є другий пункт, Gegensatz – це протилежність, заперечне твердження. З одного боку я люблю einerseits море, а з іншого я люблю проводити відпустку в горах. Бачите, вони притягують до себе ось ці всі штуки, дієслова. Trotzdem will, andererseits verbringe. Де тут ще einerseits mag, що тут zwar робить? Ну, з zwar трошечки по-іншому, я згодна, так. Коли ми перераховуємо щось в запереченнях, Саймон, Сімон погано катається і на лижах, noch kann er gut, і ще він, ну ще раз, Сімон kann weder gut ні, ні, weder. А ну, давайте подивимося ще дослівніше, детальніше, господи. Прислівниками вважаються, чекайте, у двоскладних реченнях ми вживаємо zwar, trotzdem, dennoch, einerseits, andererseits і weder noch, коли ми розказуємо про якісь zählen zu den Adverbien. Вони належать до прислівників. Окей. Вони можуть стояти в різних позиціях речення. Ми це вже побачили з цим zwar ом. Zwar, zwar було. Тепер мене більше цікавить weder noch. Коли підмет і дієслово, яке відмінюється, однакові в обох реченнях, то друге речення можна скоротити. Саймон не вміє ні кататися на лижах, ні плавати. Саймон не вміє, це те саме, ні кататися на лижах, ні, ні, weder noch. Добре. Ну і вправки подивитися, вправа 4, поставляти ось ці всі прислівники. П'ятірочка теж зв'язати їх у речення за прикладом. Шосте, маленькі текстики під'їхали, теж їх доповнити. І ми йдемо, бачите, в наступну тему, яка доповнює попередню. Adverbiale Nebensätze. Прислівникові підрядні речення. Мартін їде у відпустку в Альпи взимку, тому що любить кататися на лижах. У нас щось таке вже було. Тільки у нас тут буде вже weil.
Підрядне Subjunktion. І Гудрун і Густав хочуть піти сьогодні в похід, якщо не буде дощу. За умови wenn. Добре, то який же Gebrauch? Підрядні зв'язки вводять підрядні речення. Ну, це не зв'язки, напевно, зв'язки, виходить так. У підрядному реченні дієслово, яке змінюється, стоїть останнім. Regnet, fährt. Ми побачили. Підрядне речення доповнює головне. Тобто підрядні речення йдуть як додаток до головного. Добре. Як правило, вони можуть стояти до або після головного речення. Добре. Головне та підрядне речення завжди відокремлюються комами. Ми це бачимо. Добре. Тут побудова речення, мої улюблені схеми. Головне речення і Nebensatz, підрядне речення. І розбили нам Мартін, macht. Значить так, Мартін – це хто? Дієслово, яке змінюється, macht, щось там робить. Взимку в Альпах Urlaub, пішов Subjunktion weil, розбите це саме речення, бачите? Weil він, gern Ski і дієслово в кінці буде fährt. Добре, а ось два Nebensatz. Давайте подивимося. Weil винесений вперед, потім хто, потім gern Ski, дієслово знов-таки незмінно в кінці, стоїть кома, і воно ж це все діло і за weil притягує macht до себе присудок і дописує Martin im Winter in den Alpen Urlaub. Окей. Якщо підрядне речення стоїть перед головним, дієслово, яке змінюється, стоїть безпосередньо після підрядного речення. Ось воно, добренько. Ну і за кому вони забули сказати, але нехай ми і так зрозуміли. Тут що у нас робиться? Тут часові підрядні речення, добре, або підрядні речення часу. І знову у нас є схемки, не схемки, більше випадки вживання, одночасні дії, добре. Головне речення і підрядне речення. Окей. Я відвідую тебе, коли я є в Мюнхені. Окей, wenn викинув bin в кінець. Добре, те саме робить als з warum. Besuchte. Я відвідав його, коли я в Мюнхені був. Während теж викидає дієслово в кінець, і solange теж ist в кінці. Давайте подивимося на значення речення. Він надзвичайно поліпшив свою англійську під час навчання в Ланкастрі. Окей, що там у бабусі? Бабуся повинна відправитися в подорож своєї мрії, поки вона ще в формі. Угу, цікаво. Одночасність, коли ми наголошуємо на початку або кінцевій точці. Він ще не подзвонив. Відколи він переїхав до Берліну. Er hat noch nicht angerufen, seit seitdem викинув кінець ist. Я чекаю, поки ти поїсиш. Bist. Bis, bist. Окей, викинув кінець. Добре, третє. Дії, які не відбуваються одночасно. Окей. Будь ласка, подзвони мені до того, як ти прийдеш. Bevor і ehe Викинув kommst в кінець. Окей, тут що робиться? Пацієнту стало легше після того, як він прийняв таблетку. Nachdem, sobald, als hatte в кінець, а де дієслово? Ось, eingenommen hatte. Als er die Tablette eingenommen hatte. Єсть. Тео написав ні. Тео пише електронний лист, коли він узгодить Perfekt. Угу. Коли він узгодить це з пані Хюбна, получається так. Відповідно, wenn, nachdem, sobald і sowie теж викине hat. Ви помітили, що все, що ми вчили на А1, А2, воно тут повторюється тільки так, от фрагментарно. Вони вже не виділяють урок на wenn, урок на nachdem, бо вже був цей урок виділений. Я? Тіму не дозволяється грати на комп'ютері, поки він не зробив домашку. Solange викинув hat, кінець і перевернутий, як і тут. Perfekt gemacht hat. Так. Я вас вітаю із 201 сторінкою, мої хороші. Ура! 200 сторінок, ви молодці. Важко працюємо, це правда. Знаєте, яке я сьогодні відео знайшла? Значить, вивчити німецьку за щось таке теж, за 5 хвилин. І 200 сторінок книги, бестселер, звісно, за мірками там, напевне, New York Times, як вивчити німецьку за 5 хвилин. Знаєте, яка порада? Якщо ви хочете заговорити німецькою, ви можете зробити це прямо зараз за 5 хвилин. Просто намотивуйтеся, вирішіть, що вам треба заговорити все. Клас, правда? Це і вам так скорочено. <laughs> Клас, я теж так хочу. У часових підрядних реченнях ви використовуєте теперішній час, майбутній або на позначення неодноразових подій в минулому. Так, цього в нас не було. Коли я буду в Мюнхені, я зайду до вас. Wenn ich in München bin, кома, komme ich. Ясно? Коли Пауль був в Мюнхені, він відвідав німецький музей. Угу. Wenn, коли він буває, напевно, besucht відвідує. Als використовується для одноразових подій або умов у минулому. Коли я був у Мюнхені, я випадково зустрів пана Кюна, тобто один раз. У дитинстві я боявся привидів, тому що дитинство у мене було один раз добре. Solange вказує на одночасність дій, так само, як і während під час. Я, бабуся повинна поїхати. Ну, це вже було. Подорож своєї мрії, поки вона ще у формі. Однак solange також може показувати, виражати передчасність. Тіму не дозволяється грати на комп'ютері, доки він не зробить. Solange, поки не. Так, дія головного речення відбувається після дії підрядного. Добре, підтягнемо. Іть. Може, вам треба збільшити? Так, добре. Так, хорошо. Заберемо це все сюди. Nachdem. Що тут робиться? В реченнях з nachdem часовий ряд також супроводжується зміною часу і дієслів, підкреслено. Ну, вже було це речення. Це і Тео пише електронний лист після узгодження з пані Хюбна. Головне речення в теперішньому часі підрядне в перфекті. Так, знов цей пацієнт зі своєю таблеткою. Після прийому таблетки хворому стало краще. Головне речення в минулому часі, підрядне речення, значить так, Hauptsatz в претеритумі, а Nebensatz в плюсквамперфекті. Це логічно.
Так, підрядні сполучники підрядності, такі як sobald і sowie, означають саме тоді, у той момент. Речення можуть мати інший або той самий час, що й головне речення. Тео schreibt die E-Mail, головне речення однаковісіньке, sobald sowie er. А тут вже пішла Situation sich mit Frau Hübner abgestimmt hat. І sobald sowie er das Okay von Frau Hübner bekommt. Це те саме значення зовсім. Отримає дозвіл чи погодить, так? Auch також wenn і als можуть описувати дії, які не відбуваються одночасно. Тео пише електронний лист, коли після того, як тільки також погоджено його буде з пані Хюбнер. Коли він або після він надіслав електронний лист, то пані Хюбнер подзвонила йому. Він щойно надіслав електронний лист, і пані Хюбнер знову зателефонувала йому. Цікаво. І знову тут вправки у нас якісь позитивні. Угу. Wenn, als вони просять. Тут речення перебудувати з als ом. Тут nachdem хочуть. Тут ehe bevor. І заходимо в адвербіалі Nebensätze. Мало не в екс заходимо. Це ще вправо, ніхто нікуди не заходить. 4 вправи, 5, um, щось там während, шосте послухачка у нас в групі є. Ось, наступне речення. Дуже цікаво. Що тут по каузалі у нас робиться? Ну, давайте подивимося, бо я знаю. Формочки, причина. Я їду до Північного моря, тому що в мене тиждень відпочинку. Weil ich habe в кінці. Причина. Оскільки там часто холодно і вітряно, то беру з собою теплу куртку, nehme розірваний mit. Добре. Weil Мартін любить кататися на лижах і їде, знову ж цей Мартін зі своєю відпусткою в Альпах. Підрядне речення з weil і da вказують на причину дії в головному реченні, хоча da використовується рідше і часто з причин, які вже відомі. Речення з da зазвичай стоять перед головним реченням. Усе, кінець, Übungen. Добре, Gründe, причину подати. Так, weil oder da, ясно. Konditionale Nebensätze. Що тут у нас за позитив? А ну давайте подивимось, мої хороші. Умовні підрядні речення або підрядні речення умови. Так, будь ласка, звертайтеся, якщо у вас будуть питання, і я буду о 18 годині, якщо я зможу закінчити вчасно. Це умова, мої хороші. Значить, підрядні речення з wenn і falls вказують на умову. Якщо wenn kann nach dem Wenn також може мати часове значення, іноді часове та умовне значення не є такими чітко відокремленими один від одного. Коли я буду в Мюнхені, або якщо я буду в Мюнхені, то я тебе відвідаю. Falls має лише умовне значення, значення умови. Підрядний сполучник wenn може поєднуватися з іншими словами, наприклад, з nur, sogar, selbst, außer. Außer. Що це таке? Я зателефоную кому вам лише тоді, коли будуть результати. Ми прийдемо навіть, якщо буде дощ. Угу. Я завжди їжджу на велосипеді, тільки крім випадків, коли є сніг. Добре, з кондиціоналі, думаю, все окей. Вправка 1. Wenn або falls зробити добренько. Так, друге. Kleine Schritte, так. Кондиціоналі Nebensätze хочуть. Угу. Це що таке? Це мої улюблені. Як же я їх обожнюю. Це значить, коли ми з вами робимо consecutive. Consecutive, Folge, результат. Ну, давайте. Цієї ночі падав сильний сніг, тому похід скасували. Угу. Sodass викидає в кінець. Попит на продукцію настільки великий, що доводиться розширювати виробництво. Dass викинув müssen в кінець. Підсумуємо. Підрядні речення з sodass і so бла-бла dass вказують на наслідок дії головного речення, тому вони можуть з'являтися лише після головного речення. Зв'язок з sodass можна урізноманітнити dermaßen, derart. Елла була настільки або так розчарована, да, поведінкою своїх ділових партнерів, що одразу припинила співпрацю. Однак у більшості випадків sodass не wird verwendet. In den meisten Fällen wird aber so dass verwendet, а не ось цей весь позитив. Добре, знову Übungen. Не встигли ми розігнатися. Übungen поєднати. Тут so, dermaßen, dass, тут Wochenende якийсь. І знову konzessive Nebensätze. Що це за позитив? Вони знову таки подають нам речення з обмеженням і контрпричиною. Знову Густав у відпустці в Альпах взимку, хоча він не вміє кататися на лижах, obwohl, obgleich і obschon, це ми не вчили з вами ці два слова останні, вони викидають kann в кінець. Ельвіра не відповіла на електронний лист, хоча мала на це весь день. Obwohl hatte в кінці у нас. Що пишуть? Підрядні речення з obwohl, obgleich, obschon описують обставини, які насправді виступають проти дії головного речення, тобто протиставлення. Як правило, у німецькій мові ми використовуємо obwohl, obgleich і obschon використовуються рідше, ну і за того ми їх рідко зустрічали та й не розглядали, але, бачите, прийшов і їх час. Так, obwohl хочуть в першій вправі, в другій теж obwohl.
Тут що робиться? Так, тут робиться finale Nebensätze. Окей, коли в нас ціль, мета. Люсі пише коротку записку, щоб ніхто не забув про зустріч. Підрядні речення виражають намір або мету, підмет часто різниця в головному та підрядному реченнях. Тобто Люсі пише коротку записку, щоб ніхто не забув про зустріч. Так? Якщо підмет ідентичний в обох реченнях, то ви також можете використовувати інфінітивну конструкцію, нашу улюблену um zu. Наприклад, я вивчаю німецьку, щоб мати кращі можливості кар'єрного росту. І те саме значення цього речення, тільки там був damit, а тут um zu. Ми з вами вчили, пам'ятаєте um zu? Так, ви знаєте, якщо у вас виникають питання, я в кінці нашого відео завжди ставлю поставити питання вчителю. Я не той вчитель, який вміє подати німецьку за 5 хвилин. На жаль, або на щастя, не знаю, я ще не навчилася. Як мене навчили в універі, і як я не півстоліття, боже мій, <laughs> чверть століття людей навчаю, так і пояснюю. Академічно і методично, як педагогічно. Відповідно, філологічно, ось така ситуація. Ви можете поставити мені питання, якщо ви не розумієте щось там по граматиці чи ще там щось, я вам дам відповідь. Так, що це таке? Згідно прикладу скласти речення, ясно. Тут що робиться? Побудуйте фінальне речення к прикладі, окейушки. Тут що? А, боже ж ти мій, модалі Nebensätze. Вони такі коротенькі, що хочеться вже вийти на якийсь великий шматок, але я бачу, що вже 16-17 хвилина уроку. Закінчуємо, мої хороші. Прислівникові підрядні речення, модальні підрядні речення. Окей, 8.2.7 модалі, модальні підрядні речення. Що тут робиться? Спосіб. Спосіб дії, напевно, головне речення підрядне. Ану. Найкращий спосіб навчитися кататися на лижах – взяти участь у лижних курсах. Indem не вчили ми з вами. Teilnimmt, добре. Це що таке порівняння? Ану. Кримінальний трилер був не таким захоплюючим, як я очікував. Wie ich erwartet habe. І кримінальний трилер був більш захоплюючим, ніж я очікував. Als ich erwartet habe. Єсть. Тут що відсутня обставина, відсутня дія. Тобто він уже зробив кілька помилок без будь-яких наслідків. Відсутність позначається ohne dass, які викидають кінець дієслово. Форми, двоскладні речення. Тут що таке знову спосіб дії, головне речення підрядне, а тут підрядне і головне. Тут у нас порівняння буде. Ану, давайте. Двері можна відчинити, якщо ви натискаєте на зелену кнопку. Окейушки. Тобто dass викидає дієслово в кінець, і тут ще dadurch з'явився. Чудово. Так, а тут в Nebensätze, чим більше ти катаєшся на лижах, тим ліпше ти можеш це робити. Добре, такі є desto umso kann man es besser kann man es. Тут щось більше цікаве. А ну, цікавинки, які для нас? Підрядне речення з indem, dadurch і dass описують спосіб дії або засіб, за допомогою якого виконується дія. Підрядні речення з ohne dass описують відсутню обставину чи дію, яка насправді очікується. Якщо підмет ідентичний в обох реченнях, ви також можете використовувати інфінітивну конструкцію Ohne zu. Ось вам ситуація. Він вже зробив кілька помилок, не навчившись на них. Ситуація. У порівняльних реченнях, коли прикметник у головному реченні стоїть у порівняльному ступені, кримінальний трилер був більш захоплюючим, ніж я очікував. Прикметник у головному реченні є позитивним, тоді підрядне речення починається з wie. Кримінальний трилер був не таким захоплюючим, як я очікував. Ну, власне, це одне й те саме, тільки конструкція різна, тому що правила різні. З двома порівняльними утворюється з двома je desto і umso цією двійкою, значить, утворюються порівняльні речення. Порівняльні компаративи. Ну да, порівняльні ступені є в кожному випадку безпосередньо після je, desto і umso. Ідіть на сторінку 136 порівняння. Ми робили порівняння, ступені порівняння. Що це таке? In dem поставити. Так. Тут що робиться? Послухачка якась. Оці слова поставити з боксу в текст, окей. Що знову якась інтрига? Це що таке? Добре. Adversativ Nebensätze. Ще якесь протиставлення. Знов таки. Добре. Подивимося щас. Цікаво просто, цікаво почитати. Вони порвані ці маленькі правила, контраст, зворотні якісь підрядні речення. Перша група з'їхала з невеликого пагорба, тоді як друга група вправилася на крутій горі. Добре. Підрядні речення з während можуть описувати не тільки часові події, на сторінці 201 ми це бачили, підрядні речення часу, а й протилежність. На тому все, що називається. Nebensätze побудуємо, ось якась гарна картинка, і скласти Situation якийсь. Вправа 2. Зараз, мої хороші, während. Які вони класні, мені б групу скласти. Коли вже група складеться, люди? Коли ми вже складемося в безкоштовну групу на Б2? Це колись станеться чи ні? Збирайтеся потихеньку, визначайте час. Ви бачили, ці ж уроки А1, А2, група сама склалася, я ж їх навіть не зганяла. Прикольно було. Так, значить, третє. Мартін щось там скласти речення з цим позитивом всім. Ай, боже мій, інфінітивні конструкції, добре. Значить, інфінітивні конструкції якісь означання. А ну дайте зануримося. От я не можу дати собі спокій. 21 хвилина, не можу заспокоїтися. Треба завершити, правда, бо урок буде важкий. Ніна і Макс їдуть у відпустку, щоб відпочити. Угу. А ви пішли сьогодні рано вранці, не забронювавши готель, господи, номер у готелі. Угу. Замість того, щоб точно спланувати свою відпустку, вони хочуть спонтанно визначити місце чи житло. Це, напевне, не ви, а вони, стосується їх, це зв'язний текст, я бачу, ось вони їдуть.
Вживання. За допомогою інфінітивних конструкцій, спрямованих на значення, ви можете описати мету, намір, відсутню дію або альтернативну дію, які не відбуваються, не відбувалися. Інфінітивні конструкції не мають власного підмета, вони стосуються підмета в головному реченні. Так, інфінітивні конструкції можуть стояти перед або після головного речення. Є таке. Головне речення та інфінітивна конструкція, що має значення, завжди відокремлюються комою. Ну, це ясно. Ось у нас те, що я люблю. Схемки. Ну, давайте, хай це вже буде останнє. Та я вас відпущу. Мета, намір, заключне твердження, головне речення. Ніна і Макс їдуть у відпустку, аби відпочити. Так, спосіб дії, відсутня дія, загальна модальна специфікація. Ти пішов сьогодні, вони, напевне, поїхали сьогодні вранці без попереднього бронювання готелю. Ой, боже мій, номеру в готелі, знову те саме роблю. І альтернатива, вибір, вони хочуть прийняти рішення спонтанно, замість того, щоб все точно планувати. Тобто інфінітивні конструкції ohne zu вживаються для вираження того, що очікувана дія не відбувається. Інфінітивні конструкції з statt zu для вираження того, що очікувана дія не відбувається. Відбувається несподівана дія. Так, у роздільних дієсловах, тобто дієслова з відділяємими префіксами, zu стоїть між префіксом і основою дієслова. Це і так ясно. Вона пішла на вечірку замість того, щоб готуватися vorzubereiten до Prüfung. Ну, треба вміти таке. Um zu ось у нас мусірується, знову um zu, ohne zu і statt zu. Так, тут що робиться? Тут уже повний набор, збірна солянка um zu, ohne zu і anstatt zu. І є таке. Так, все, відпускаю вас. Це буде завтра. Людмила Анатоліївна щось розхолодилися. Все, мої хороші, що вам хочеться сказати? Інтеграційні курси наше все, англійські і німецькі. Вибачте, іспанці, вибачте, французи, нема куди. Просто нема куди. Пізніше, добре? Все, мої хороші. До зустрічі, я буду вас чекати дуже завтра. Ваша Людмила Анатоліївна. Пока.